Я вважаю, що ретрансляція будь-яких ідей, які зараз є в Росії, це допомога фашизму. Слід тут раз і назавжди сказати, на жаль, Російська Федерація – це фашистська держава. Це повний зараз а, а, копія гітлерівської Німеччини. А, вона і в ідеології, і в діях а, пропагує шовінізм, наступ на інші держави, інші народи. І тому кожен, хто ретранслює це, допомагає фашизму. Наші телевізійні канали, які я можу перерахувати, всілякі ай сі ті ві, та ес те бе, Інтер, плюси, хто дозволяють крутити російські серіали, допомагають. Що після цього стає?
Ну, давайте не ображати наших колег, там є достатньо порядні і патріотичні журналісти.
А я, а я не ображаю, це моя політична, це моя політична позиція, бо питання не лише в фашистах, які вспарував живіт е, українському депутатові в е, Горловці за те, що він прапор відстояв український, да, а потім живого ще в мішку його топили. Не лише в цьому російському фашистові, а от скажу, що оця лікарка, яка з Харківщини, яка ногами добивала поранену, вибачте, вона а, клятву Гіппократа давала, так я вам скажу, що це наслідок перегляду російських серіалів. Абсолютно впевнено в цьому скажу. І е, можете подивитися, як от діточки виростають в Росії, так виростають і частина українських громадян, яким втюхують український, український топ-менеджмент медійний, серіали російські, про ен ка ве де, про ка де бе, про будь-які їхніх мінтів. І в подальшому вони звикають до російської агресії, російської ксенофобії, російської ненависті до представників інших народів, інших рас, інших культур. І будуть вбивати потім українців. Тому чітко потрібно, тут не може бути компромісів. Російська ідеологія – це фашистська ідеологія. Якщо ви її ретранслюєте, ви допомагаєте фашистам. Потрібно це раз і назавжди собі сказати. А от я вам скажу, що от я щойно до вас приїхав з іншого мас-медіа, де так само жорстко виступив, коли мені запропонували аналізувати аналогічну цитату Лаврова. Я сказав, що Геббельса не можна і не потрібно аналізувати. А це неповага до українців, до українських експертів, до українських політиків. Зокрема, мене дивує, чому, наприклад, аналіз присутнього тут фахового дипломата Богдана Яременка не аналізується нормально в мас-медіа, який професійно розкритикував переговори в Женеві, пояснив професійно, яка мала бути позиція українських дипломатів, що мало бути донесено до спільноти і американців, і європейців, і росіян, і як повинна була поводитись українська сторона, і які наслідки повинні були бути, і що ми після цього повинні були робити. На жаль, комплекс неповноцінності і непрофесіоналізм не дозволяє українським журналістам, зокрема, не до вас зараз звертаюсь, а в масі своїй, аналізувати нормальні експертні оцінки, нормальні оцінки політиків. Натомість нам постійно Намагаються нав'язати аналіз російський, російський порядок денний. Це помилка, ще раз кажу. Не збираюсь аналізувати геббельсів, тому що потрібно говорити про реальні факти. Реальні факти – це, на жаль, зараз агресія Російської Федерації, спочатку в Криму, потім в східних областях, агресія за допомогою диверсантів, агресія за допомогою найманців і, окрім того, слабка позиція української політичних чинників, зокрема і Міністерства закордонних справ, на зовнішній арені. Нам потрібно про це говорити, потрібно говорити, як змінювати цю ситуацію, як доносити власну інформацію. Правда про те, що тут діють російські диверсанти, не донесена до світу, натомість ми аналізуємо Геббельса від Путіна. Дивіться, ми всі усвідомлюємо необхідність бюджетної, адміністративної реформи, в тому числі передачі дуже багатьох повноважень на рівні місцевого самоврядування. Але, щоб отут не перейшли межу, і не перейшли до вимог, які ставить Кремль зараз, і які ретранслюють сепаратисти, ретранслюють партії регіонів і комуністи. Я був дуже здивований, коли Арсеній Яценюк заявив, що нам потрібно ліквідувати обласні державні адміністрації і створити, і щоб обиралися виконкоми обласними радами. Одна справа – перенести повноваження місцевим радам, а місцеві ради, нагадаю, чи селищні ради, сільські ради, міські ради, а зовсім іншим територіальним утворенням. Зараз ліквідувати обласні адміністрації – це означає створити двадцять шість Кримів. Це буде механізм, один з тих механізмів, який було задіяна Росія в Криму, коли е, е, місцева е, Верховна Рада мала Кабмін, який і зробив псевдореферендум. І зараз ліквідувати, уявляєте, що таке ліквідувати обласну державну адміністрацію в Дніпропетровській області, в Донецькій області, в Харківській області, і щоб там ради, які обласні контролюються регіоналами, обрали власні виконкоми, та вони то вам переведуть і псевдореферендум, і відокремлені, і що завгодно. Тому поступки, одна справа населенню, вони повинні бути максимальні, а поступки сепаратистам, які зараз намагаються демонструвати влада, не можна на них іти. Тому, ще раз кажу, мені здається, мусить бути контроль з боку зараз громадськості, в тому числі над, над владою, яка надмірно дає поступки спочатку по Криму, а тепер ще й по Сходу.
Лесь, мова йде от трошки про різні речі.
Мова про ліквідацію обласних адміністрацій. Не можна на це йти.
Так, і це вимога, яку ми ставили задовго до ситуації, яка була в Криму. Це вимога, з якою ми йшли на програмними засадами.
Поки на нас не нападала Росія, а зараз Росія напала, і очевидно, що нам необхідний механізм впливу в наших східних і південних областях.
Лесь, мухи віддільно, котлети віддільно.
Безперечно.
Питання того, що відбувається і в Криму, і в Донецьку, це не питання волі місцевих, місцевої громади. От ми ж давайте реально говорити про речі. Ми давайте говоримо, що там є росіяни, там є ГРУ їхнє заслано, там є сепаратисти, навчені і проплачені. Це їх завдання. І не від них, і не від цього залежить питання е, самоврядування на місцях.
Громада вимагає. Я впевнений, якщо віддати громаді Донецька можливість займатися самоврядуванням, там не буде питання федералізації.
Так не плутайте місцеву громаду і територіальне утворення.
Але
Місцева громада – це громада Донецька, це громада Дружківки, це громада Костянтинівки.
ну, ми говоримо про ради.
А ви говорите про обласну адміністрацію.
Ми говоримо про ради.
Обла...
Ми говоримо про ради, які обирають собі виконкоми.
Ще раз кажу, обласна рада і обласна адміністрація – це територіальне утворення.
Це раз.
І
Лесь, по-друге, питання референдумів, в тому числі і місцевих, ніяким чином не може стосуватись питанням територіальної цілісності або федералізації. В Конституції України чітко записано, це виключно всеукраїнський референдум. Тому там не було, Лесь, ну там не було референдуму.
вам прикладу Криму мало? Вже був, вже був виконавчий орган, який створений при Верховній Раді Криму.
Ну ми ж не говоримо про те, що це референдум.
Псевдореферендум. І, і не буде і в інших областях.
Ну це не було референдум.
Якщо ви ліквідуєте обласні адміністрації, ви допоможете Росії ліквідувати зараз ще кілька областей в Україні. Значить, є різні міліціонери. В Горлівці, наприклад, керівництво було, боролося на боці України, а, а інші міліціонери були готові честь віддавати російському підполковникам. В цьому плані керівництво і Ем Ве Ес, і Ес Бе У повинно приймати швидкі рішення. Приведу, приведу приклад. Я боровся за те, щоб звільнили голову Луганського Ес Бе У. Нагадаю, який е, здав зброю близько тисячі одиниць. Я один, один з тих, один з тих, хто домігся.
Олександр Петрулевич його звати, ми про нього багато говорили.
Тиждень я про це майже кожен день говорив. Його звільнили, але його досі не посадили. Чому він не на лаві підсудних? От якби за це, що він здав зброю, посадили б на лаву підсудних, то інше би думали би десять разів. А чи вони е, знаходяться в правоохоронній системі для того, щоб боронити територіальну цілісність, чи для того, щоб допомагати сепаратистам? Я вам скажу, що е, і не буде нічого, поки нарешті влада не відновить виконавчу дисципліну. Я більше місяць тому з трибуни Верховної Ради казав про необхідність створення штабу, ще коли в Криму була не втрачена ситуація, для координації дій. Ну не можна чекати раз на місяць засідання уряду, чи ер ен бе о, чи раз там на тиждень. Кожен день повинна бути координація дій між силовими структурами. Штабу досі не створено. Чому це не робиться, я не розумію. Я більше місяця кажу про необхідність пропагандистської діяльності, окрім контртери-, антитерористичної діяльності. За півтора місяці у нас де мільйони листівок для нейтральних громадян, яких треба переконувати. Я зі своєю командою робимо в п'яти регіонах газети, спеціальні антисепаратистські. А чому це не робить уряд і ер ен бе о? До кого питати? Скільки можна їх питати?
Дякую, Леонід, Леонід Ємець.